Так, для початку створимо нову композицію розміром дві тисячі на дві тисячі. Це буде композиція з нашим текстом. Напишемо текст, нехай буде таке, як в мене, drop. За допомогою Type Tool пишемо текст, вибираємо йому шрифт Proxima Nova. Для такої, для такого типу анімації буде класно використовувати якийсь товстий шрифт. Proxima Nova якраз для цього дуже добре підходить. Збільшимо його, переносимо другі дві букви на другий рядок, ще збільшимо до, я думаю, що до максимуму. Змінюємо йому трекінг, вирівнюємо, також трохи збільшуємо scale, нажимаємо S та збільшуємо scale, нехай буде до сто п'ять, навіть ще трошки. Е, наступним нашим кроком буде це е, додати MeshWarp. Виділяємо наш текст і додаємо ефект MeshWarp. Ставимо значення два, два та десять. І на нульовій позиції ставимо перший keyframe на Distortion Map Mesh. І далі на наступні кожні п'ятнадцять кейфреймів е, змінюємо положення розташування нашого MeshWarp. Робимо це ось так. Виділяємо наші основні точки і просто рухаємо вправо, щоб воно було більш-менш рівно. Наступні п'ятнадцять кейфреймів виділяємо інші ключові точки і опускаємо донизу. І анімуємо наш текст таким чином кілька разів.
Наступним нашим кроком буде змінити графіки анімації наших ключів. Виділяємо ключі, заходимо в Graph Editor, виділяємо знову і за допомогою Motion Tool ставимо значення сто. І ось яку ми отримаємо анімацію. Наступним нашим кроком буде це зациклити, зациклити цю анімацію. Для цього використовуємо скрипт, який ви можете знайти в мене Motion Designer Starter Pack. Я посилання залишу в описі. І за допомогою Alt просто вставляємо цей ключ, цей expression в Distortion Mesh. І після цього ми отримуємо зациклену анімацію без додавання додаткових ключів. Створюємо якусь нову композицію, наприклад, в чотири ка. Якщо ми хочемо зробити якусь таку типографію для продажу, додаємо новий Solid. Хай буде якийсь такий колір. Закидаємо наш текст поверх. І ось що ми отримали.